Ще сьогодні розглядати, а зараз Олег хоче запропонувати, Олійник, коротенький екскурс для інформації для всіх, де можна і як можна, бо Донеччина, кожна область презентує якийсь свій досвід. Донеччина презентує школу подружнього життя в підготовці молоді до сімейного життя. Прошу, Олег.
Дякую, Ірина Леонідівна. Доброго вечора усім. Дякую за можливість презентувати одну з програм, яка належить до предметів духовно-морального спрямування, а саме курс «Школа подружнього життя». Про себе. Мене звуть Олег Олійник, я є керівником громадської організації «Моє покоління», діяльність якої спрямована на роботу саме з молоддю та сім'ями. В мене чотири вищих освіти, одна богословська, а три педагогічні. Зокрема, нещодавно я закінчив університет менеджменту освіти та отримав диплом магістра освітніх педагогічних наук, магістра християнської педагогіки, і Ірина Леонідівна відіграла в цьому <laughs> не останню роль. З 2014 року я входжу до складу громадської ради при міськраді Краматорська в комісію у справах освіти, сім'ї, молоді, а з 2014 року я розробив програму і ініціював проєкт «Школа подружнього життя», який на даний час став вже всеукраїнським, та він діє в 23 областях України та вже і за її межами. Як вже було сказано, указом президента відповідно стратегії національно-патріотичного виховання було поставлено завдання утвердження традиційних сімейних цінностей. А в третьому розділі вказано, що забезпечення змістового наповнення національно-патріотичного <clears throat> виховання повинно відбуватися саме на основі підвищення ролі сім'ї. Тому перед освітою постає завдання створити такі навчальні програми, які будуть формувати у молоді почуття патріотизму саме на підставі духовно-моральних та сімейних цінностей. От сімейних не викреслили з цієї постанови. Саме такою програма і є програма «Школа подружнього життя». У 2018 році вона отримала схвального грифу МОН України та протягом року була апробована та доповнена новими темами, і в грудні 2019 року отримала другого схвального грифу МОН. Я є автором навчально-методичного комплекту «Школа подружнього життя», а шановна Ірина Леонідівна є науковим редактором обох навчально-методичних комплектів. Впровадженням курсу «Школа подружнього життя» в загальноосвітні заклади проявив зацікавленість уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба.
який надав свого часу після отримання програмою першого грифу відповідний лист підтримки, в якому, зокрема, зазначив, що поява, як ви можете побачити, такого курсу, як «Школа подружнього життя», зможе позитивно вплинути на майбутнє сімейне життя дітей та допоможе сформувати в них правильну модель подружніх відносин. Також у Державної цільової соціальної програми «Молодь України» на 2021-2025 роки була актуалізована проблема низького рівня підготовки молоді до сімейного життя та було поставлено завдання посилення відповідального ставлення до планування сім'ї, підготовки до сімейного життя та розвитку відповідального батьківства. І на виконання цього завдання я був запрошений Міністерством молоді та спорту провести презентацію програми «Школа подружнього життя» керівникам обласних структурних підрозділів молоді та молодіжних центрів. Та заступник міністра Марина Попотенко надіслала на обласні структурні підрозділи відповідного листа, в якому, зокрема, запропонувала для використання у роботі програма «Школа подружнього життя», а саме проведення тренінгів щодо підготовки спеціалістів, які в свою чергу будуть готувати молодь до подружнього життя, а також сприяння вже підготовленим за програмою спеціалістам в роботі з молоддю щодо підготовки до шлюбу, які отримали сертифікати про проходження програми. А тепер щодо підготовки сертифікованих тренерів та вчителів. Протягом 17-21 років їх було підготовлено більш тисячі осіб з 23 областей України, а також з Білорусі та Росії. Тобто, як я вже казав, проєкт «Школа подружнього життя» вже вийшов за межі України. В якості слухачів його прослухали більш 220 тисяч осіб, серед яких є як старшокласники, так і студентська молодь, а також дорослі особи, молоде та не дуже молоде подружжя тощо. Програма «Школа подружнього життя» була включена до регіональних програм Донецької, Луганської, Херсонської, Миколаївської областей. Може, ще в якихось областях, я не знаю точно. Щоб готувати згідно з нею фахівців, які працюють з молоддю, та безпосередньо молодь до подружнього життя, готувати молодь безпосередньо до подружнього життя. Програма «Школа подружнього життя» може бути використана щодо освітян, використана для викладання в закладах загальної середньої освіти у 9-11 класах, а також для студентської молоді у вишах. Як ви можете побачити на цих фото, є зліва у загальноосвітніх закладах, справа у вишах. Щодо форми навчання педагогів. Існує три варіанти проходження навчального тренінгу, щоб отримати необхідні навчальні матеріали, методичний посібник для вчителя, презентації для уроків та інше. А також відповідний сертифікат та мати можливість впроваджувати курс в будь-якому навчальному закладі та при бажанні на будь-якої молодіжної і не тільки молодіжної платформі, в будь-якому місті або селищі країни. Програму можна використовувати, до речі, для різних вікових категорій, а не тільки для старшокласників та студентів, комбінуючи певним образом навчальні матеріали. Це як конструктор Лего. Можна з деяких частин конструктора зробити будинок, можна корабель, можна літак та інше, використовуючи ті чи інші структурні елементи. І про це ми докладніше говоримо на навчальному тренінгу, як саме це робити. Сам навчальний тренінг розрахований на 20 годин, це 3 доби, котрі можна провести офлайн, а можна онлайн. До карантину я проводив такі тренінги офлайн, з минулого року став проводити онлайн. Тільки за останні 4 місяці були підготовлені близько 200 тренерів та вчителів. Найближчий трьохденний онлайн-тренінг відбудеться в березні на запрошення навчально-методичного центру професійно-технічної освіти Сумської області. Організовує її Галина Іванівна Докторович, яка також є присутньою на цьому заході. Онлайн можна також пройти особисто, а не групою. Відеоуроки тренінгу є записаними та до них надається доступ. До речі, на даний час таким чином навчаються 23 особи. Ви можете побачити на останньому слайді мої контакти. Буду радий співпрацювати і дякую усім за увагу. Якщо є питання, з радістю на них відповім.
Дякую, Олеже Валерійовичу. Дійсно, запитання будуть, запитання завжди є, коли починають працювати. Люди побачили ваші контакти, записали. Це добре, що є і індивідуальні у вас консультації. Ми запропонували для методистів інститутів післядипломної освіти, і деякі вже відгукнулися, ви показали області, але коли ми говоримо про вашого методиста, і вона поруч з вами, да, недалечко, пані Людмила уважно слухала.
Так,
Це гордість для Донецької області. Ви як той об'єднуючий, консолідуючий особистість всіх опонентів, всіх критиків, всіх там за і проти, ви всіх об'єднуєте. Ми бажаємо вам продовжити цю роботу активно. Да? Людмила Рибалка, що можете додати? Пару слів, включайте свій мікрофон. Скажіть нам пару слів, бо бачили вас всі 4 години, а не чули жодного слова. Кажіть.
Добрий день, шановні колеги, шановні пані Ірина Леонідівна. Так, програма «Школа подружнього життя» – це наша гордість. І Олег Валерійович, дякуємо, він дуже нам допомагає. Я знову хочу сказати, що ми би не зуміли б нічого би зробити без підтримки управління молоді, спорту та